Цигани виманюють гроші у рівнян. В області почастішали випадки, коли люди віддають свої цінні речі та гроші особам ромської національності. Нещодавно ошукали дівчину, яка винесла з дому двадцять дві тисячі гривень та шість золотих виробів. У пенсіонера вкрали дев'ять тисяч гривень, поки той поліз у підвал за картоплею, аби продати циганам.
Зазвичай жертвами таких шахраїв стають або молоді дівчата, діти, або ж зазвичай люди похилого віку. Ну, неповнолітні діти, яких залякують, що наведено порчу на їхніх батьків, що батьки скоро помруть, вони йдуть додому, знаючи, де зберігаються цінності, виносять їх і віддають шахраям. В результаті шахраї зникають, як свідчить наша статистика міліцейська, що вони переїжджають з області в область відразу, коли ошукали.
Працівникам міліції такі злочини розкрити важко, адже потерпілі не одразу звертаються за допомогою.
Люди чи під, скажімо, під приводом гіпнозу, чи під якимось іншим, вони не запам'ятовують, скажімо, особу шахрайки чи шахраїв, не запам'ятовують автомобіль, на якому ті пересовуються там в області. От, тобто звертаються на другий день, коли, відповідно, вже цих людей не можна знайти. Тому це ускладнює нашу роботу.
Працівники міліції вкотре звертаються до людей, аби ті не підпадали під вплив шахраїв. З ними взагалі не потрібно розмовляти, не пускати у домівки, а у разі крадіжки відразу звертатися до працівників правоохоронних органів.